Велика ігрова панель, багатофункціональна від Vtech. Тут у нас можна вивчити англійський алфавіт, літери, також слова, цифри від 1 до 10, перемикаються режими.
Press a button. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 5. U, V, W, Y, Z, star, circle, triangle, square, A, B, C, D, E, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, F, J, G, H, I, I,
Всі працюють. Можна включити режим повторення.
M, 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 star, star, 6, 6. Where is the letter E?
Далі режим, де задаються питання.
This is the letter I. Where is the letter F? This is the letter F. Where is the number 9?
Знову ж таки можна повторювати.
Where is the number 9? Where, press a button.
Ігровий режим музичний.
Press a button. This is a pig. This is a queen.
Говоряться, називаються картинки.
What letter comes after K? Where is the monkey?
Знову ж таки задаються завдання вже по картинкам.
Where is the what letter does the word pig begin with?
І також задаються завдання вже по словам.
What letter does the word nail begin with?
Ця панель, вона іде вінтажного типу, ось, але вона в чудовому стані, така масивна, дуже міцна, тяжка. Необхідно замінити батарейки, тому що трішечки протягує. Всі клавіші працюючі, ціленька, жовтизни немає.
What letter does the word apple begin with?
Панелька також чиста, ось ці всі наліпочки збереглися. От, ну, доволі така дуже гарна, достойна іграшка.